Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную рюкзак від торгової марки Deuter. Модель називається Aviant Carry On 28 SL. Цей рюкзак, він взагалі як сумка, яка, звичайно, для того, щоб можна було подорожувати автобусами, літаками, має ось таку боковий рычаг і ось такий верхній рычаг. Це для того, щоб можна було зручно носити. Але взагалі та сумка, вона як рюкзак і має позаду дві лямки через плечі. Ось отак можна достати лямку одну, другу, і цей рюкзак вже стандартний з урахуванням того, що ви його будете носити за плечами. Є надійні лямочки, застьобочки, і цей рюкзачок становиться вашим помічником в подорожах. Основна його направленість – це, звичайно, переносити комп'ютери. Цей рюкзак має можливість розташувати всередині комп'ютер. Для цього існує ось такий відсік, який закріпляється ліпучкою. Він зручний, великий, багатий. Сюди можна покласти стандартний комп'ютер розміром 15,6 дюймів. Внутрішній карман також має ось такий замочок з тримачом ключів. Його можна відстьобувати. Ось натиснули і відсняли. Тут ключі висять ваші. Потім опять застьобуєте і ховаєте в кармашек з замком. І тим самим ваші ключі будуть знаходитись тихесенько, надійно у рюкзачку. Ось я поставив і закрив. Тут є карман такий достатньо широкий, сюди можна класти якийсь лаптоп маленький, ноутбук. Ну і тут речі офісні, тобто документи, брошури, книги, що завгодно, як для офісного працівника. Застьобується цей замочок дуже зручно і з урахуванням того, що у замка є два таких отвори, сюди можна їх з'єднати і потім на додатковий ключ їх закривати. І тим самим тут буде додатковий замочок, щоб потім ніяк не можна було розкрити. Ось два ось таких дві такі смужки, вони заходяться і замком зацепляються. Другий відсік, він дуже великий, легко відкривається, оп, і все. І тут у вас можуть речі білизна, штанці, рубашки, що завгодно. Сюди можна класти речі гігієни, якісь там сумочку для того, щоб там з милом, з шампунем, сюди ще завгодно можна класти, є ось така сіточка. Ну, а ось сюди класти можна вже зовнішній карман, якісь речі дрібні, там гумка, там якась мелочь, гроші, ну, щоб можна було легко доставати, коли застегнута ця сумка. Треба відзначити, що сумочка ця, модель називається Aviant Carry On 28 SL, має особливість одну, технологію, яка дозволяє знайти цей рюкзак NFC. Вам треба в додаток мобільного телефону загрузити цю технологію, і тоді ваша сумка буде зареєстрована, і якщо вам буде потреба знайти, ви завжди зможете знайти за допомогою додатку мобільному телефону. Тут стоїть в цій сумочці чіп, який дозволяє знаходити цей рюкзак, опозиціонуючи в усьому світі. NFC технологія мобільного додатку. Ось на сумці теж там написано NFC і інформація, що його знайти можна. Чорного кольору сумка для того, щоб подорожувати як для чоловіків, так і для жінок. Сподобалась дана сумка, приходьте, купуйте. Модель сумки, повторюю, Aviant Carry On 28, мається на увазі 28 літрів за об'ємом. Сподобався відеогляд, залишайте відгуки. До зустрічі!